Футболістів, які можуть виконати роль центрфорварда. Ну, побачимо вже ситуативно, хто буде її виконувати. Буяльський тим часом у штрафному майданчику Сан-Паулі. Буяльський накрутив на собі відразу кількох захисників. Гармаш не дострибує до м'яча, але з м'ячем динамівцю залишається Микола Морозюк! Ой-ой-ой, що виконує Микола Морозюк! три нуль стає рахунок після удару Миколи Морозюка. сімдесят друга хвилина зустрічі. Фантастичний м'яч кладе у верхній кут воріт Микола Морозюк. Ось вам ноги Миколи Морозюка. Ну як, як не любити, як не поважати цього футболіста. Якщо десь е, часом критикують цього гравця за якісь помилки, там позиційні помилки чи помилки, можливо, десь е, у захисті. Більшість цих помилок, якщо не всі, компенсує саме з такою грою Микола Морозюк. Дивимося ще раз повтор цього моменту. Віталій Буяльський накручує суперників. Михайліченко виконує навіс до штрафного майданчику. Гравець лінії захисту Даніель Бубала.